Порядок проведення комунальних ремонтів у Івано-Франківську в нинішньому році буде змінено. Про це заявив директор Єдиного розрахункового центру Вадим Войтик.
Я боюсь помилитися, так що на всякий зараз залишилися, так би сказати, без, без
Згідно з рішенням міськради, відтепер усі ремонтно-опорядувальні роботи в житловому фонді відбуватимуться за умови співфінансування. Перелік запланованих робіт Є Р Ц вже оприлюднив у мережі інтернет.
мільйонів гривень. Фактично обсяг виконання робіт було по...
Він налічує близько трьох тисяч ремонтів. Титули сформовані за заявами мешканців.
Це означає, що на цю на, на це було... І тепер ми чекаємо, що е, громадяни, е, проаналізувавши цей список в частині свого будинку, зроблять певні висновки. Ну, висновки можуть бути такі. До, до речі, варіанти. Перший варіант. А нам цього не треба робити. Хто це вам таке написав? Ну, насправді написали хтось з їх, з їх сусідів. Ми обстежували після того і виявили проблему. Але очевидно, що є активні громадяни, які вважають, що є актуальніша проблема для їхнього будинку, і саме на неї треба акцентувати увагу громади.
Низка ремонтів здійснюватиметься в першу чергу. Це стосується будинкових під'їздів, електрощитових та підвальних розгалужень. Такі ремонти комунальники проведуть як за бюджетні кошти, так і за гроші мешканців. Щоправда, це залежатиме від вартості робіт. Доки люди не дадуть згоду, доти будинкові ремонти не розпочнуться.
За підсумками цих зборів буде складатися два договори. Один договір – це договір між мешканцями і нами, точніше, між, я перепрошую, між мешканцями і тим підрядником, фактично, де ми виступаємо однією стороною від імені мешканців, де бланк цього договору вже так само є на сайті нашому. Щоб на кожен об'єкт було бодай по два кошториси, для того, щоб бути.
Наразі Є Р Ц отримав лише близько ста актів про згоду. Усі цьогорічні ремонти житлового фонду коливаються в межах сімдесяти мільйонів гривень. Комунальники мають намір облаштувати пів тисячі житлових будинків. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.